По прямій ти бачиш, квітка така зелена.
Саме так зараз пересувається військовий Олександр Лук'яненко, який отримав поранення в ході виконання бойового завдання. Останній місяць захисник служив в авіарозвідці оператором дронів.
І справа в тому, як всім відомо, часто дрони вони втрачаються, тобто глушить РЕБ, і є ж інші обставини. І в той день, оскільки я вже місяць служив саме як пілот дрону, і в той день якраз я втратив два дрони зранку. Ну, як ви самі розумієте, без дрону ти якби не зможеш виконати свою відповідальність. Тому природньо ми з товаришем пішли шукати дрон. Ось, і коли я шукав, в перший раз пішов нормально все було, а потім натрапив на міну.
Зараз Олександр проходить реабілітацію у госпіталі на Рівненщині. Після того, як військовий натрапив на міну, він втратив частину стопи внаслідок вибуху. Зі слів бійця, спочатку він перебував без свідомості, а коли отямився, то зрозумів, що отримав серйозне поранення.
Ну, я розумію, що з ногою щось сталося, але тоді основна задача була, ну, як за інструкцією, знаєте, на КМБ, тобто на курсі молодого бійця, зазвичай перше, що вчать, це дати звіт своєму товаришу. Тобто я так і сказав, що я 300-й, що сюди не підходь, бо тут міни. Ну і там вже було якби по системі, тобто наклали турнікет, евакуація, і за годину я вже був знятий турнікет.
З Олександром працюють три лікарі, а саме клінічний психолог, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, а також фізичний терапевт, які допомагають захиснику покращити свій стан. Зараз воїну значно краще. Олександр дуже активний, приймає участь у всіх реабілітаційних програмах, які є у госпіталі.
З мого боку хочу сказати, що, напевно, він є мотиватором і стержнем для інших, тому що його світогляд, його внутрішня наповненість, його ерудованість досить таки має потужний стержень, такий, щоб своїм прикладом показати, як можна долати свої перешкоди.
Я дуже щаслива, що Сашко потрапив до нас у такі короткі терміни з моменту поранення. Це дає можливість нам почати реабілітацію в гострому періоді, надати її в повному об'ємі.
В оновленій реабілітаційній кімнаті Олександр займається з лікарем щодня. Ми були присутні на процедурі, де фізичний терапевт Павло Дячук розминав кінцівку Олександра та давав необхідні вправи для відновлення.
Сьогоднішній день Олександр в дуже хорошому стані, він дуже вмотивований досягати результатів. В порівнянні з тим, який він до нас поступив, на сьогоднішній день ми вже пробуємо з ним робити перші кроки, зрозуміло. Працюємо над рубцями, над набряком, над амплітудою руху в голеностопному суглобі, для того, щоб він міг покращити цю амплітуду, і навчаємось навичкам ходіння.
Саме в реабілітаційній Олександр, щойно потренувавшись, розказав, що веде свій щоденник з 1 березня минулого року. Таку ідею побачив у друга військовослужбовця, який перетворював переживання в текст. Як каже Олександр, для нього це інструмент рефлексії та самоаналізу.
Я його практикую кожного дня, і зараз це вже стало якоюсь такою, називаємо це, традицією. Тобто в кінці дня я просто пишу якісь сильні моменти, там, важкі моменти, або питання, які в мене просто є.
І це цікаво, тому що це такий інструмент вже спілкування.
Хоча зараз Олександр пересувається на візку, він зможе ходити як раніше. Реабілітація допоможе йому знову стати на ноги. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.